Вирішила йти по гарячих слідах, по свіжих емоціях і одразу поділитися своїми враженнями від перегляду вистави «Сватання на Гончарівці», яке було щойно в нашому міському палаці культури. Далі я додам декілька кадрів з цієї вистави. Їх цих кадрів просто маса, я просто не могла ніяк себе зупинити, щоб не записувати. Хотілося всіх сфотографувати і задокументувати ті емоції акторів. Мене переповнюють світлі, приємні почуття. Сподіваюся, вас також накриє хвилькою гордості і радості від перегляду цих кадрів. А повне відео, яке мені вдалося записати, я змонтую до одного і опублікую в YouTube-каналі.
Мандрований.
Та сидю я, сидю!
Кажу тобі, бо ще й битиму. Багато є, а старий помре, так сама собі господиня й будеш. Так нема ж кращого, як з таким дурнем жити. Усім командувати будеш.
Та вже, мамо, що хочете, кажіте. А я за такого дурня та й за такого бецмана не піду та й не піду.
Полємо маку, полємо медом і будемо їсти.
Голублю ось так, ось ходи, ходи, ходи.
Здорово, Уляна! Хай тобі Бог помагає.
Олексійчику, Олексійчику, де ти був? Я тебе цілий ранок бажала.